Доброго дня, любі дітки! Ви всі знаєте, що природа – спільний дім для рослин, тварин та людей. Наше існування без природи неможливе. Повітря, земля і вода – це природа. Природа – це я, і ти – це природа. Пустелі і гори, поля і ліси. І ми тільки частина цієї краси. Природа – це все, що нас оточує, крім того, що зроблено людиною. Кожна рослинка виділяє у повітрі кисень, за допомогою якого ми дихаємо. Без кисню немає життя. Також природа дає нам воду. Без води ми також не зможемо жити. Тепло нам теж дає природа. Це наше сонце. За допомогою сонця зростає все живе на землі. Дітки, подумайте, можливо, хтось є головний в природі? Вірно, ні. Тому що все взаємосв'язане між собою. Рослинки, тварини та люди. Ось іде дощ, ростуть квіти, рослини. Рослинами живляться комахи. Не буде комах, не стане пташок, тому що комахи – це перша їжа для птахів. Пташки поїдають шкідливих комах і цим самим оберігають рослини від шкідників. А потім на деревах в садочку виростають багато плодів, бо ми, люди, вживаємо багато вітамінів і тому виростаємо здоровими. Отже, оберігайте та не руйнуйте природу та її мешканців. Молодці, що уважно слухали. До нових зустрічей!